Хто в Страсну п'ятницю сміється, той увесь рік плакатиме. Найсумніший день у році християни відзначають наприкінці Великого посту, адже у цей час, за біблійними переказами, Спасителя положили до гробу. У цей день віряни відкладають усю хатню роботу, не працюють і на землі, адже вірять, якщо посіяти чи посадити щось у сумний період, то врожаю не буде. У передвеликодню п'ятницю ніхто не веселиться, а жінки відмовляються від будь-яких косметичних процедур. Страсна п'ятниця – найстрогіший день посту, дехто обмежує себе лише хлібом і водою. І хоч працювати у цей день не можна, втім прийнято випікати паски. У народі кажуть, випічка, приготована у Велику п'ятницю, не зіпсується і не покриється цвіллю, а також матиме цілющу силу. Тому шматочок такої паски християни зберігають упродовж року. Наші предки вірили, аби головний великодній атрибут вийшов пишним і смачним, ніхто, окрім господині, не повинен бачити тісто. А коли паска випікається, не можна голосно розмовляти чи грюкати дверима. Страсна п'ятниця – єдиний день у році, коли не правиться служба Божа, лише вечірня з виносом плащаниці. Це полотно, в яке загорнули Ісуса, знявши з хреста. Після Воскресіння на ньому, засвідчують проповіді, залишився відбиток його образу.